Сходила я на виставу проєкту «Наші. Твоя Леся. P S Любому Дроздику». Це вже друга їхня подія цього року, яку я відвідую. У лютому вони показали нам історію Старицької Черняхівської, письменниці та близької подруги Лесі Українки. Вистава, до слова, до сих пір виринає монологами в моїй голові.
Доки історія людська жива, доти всі ми і далекі нащадки наші з жахом та огидою будуть згадувати це страшне слово «большевик».
І от у будинку актора історія Лесі Українки устами її наймолодшої сестри Ізидори Косач-Борисової. Режисер Андрій Маргосян, який ось уже понад десять років вивчає Лесю, окреслив віхи її життя та занурив нас у спогади близьких. Так багато домислів та трактувань. Саме тому я все ще не знімаю про неї, а лиш навколо, бо зрозуміти правду хочеться і розвіяти той совєтський образ хворої дівчинки у вінку. Про те, як вона протистояла московитам, як вважала, що ніякої однаковості не було з ними, чи як ледь не зреклась російського громадянства, як забороняли і цензурували її твори, багато чого нам не розповідали. Та прийшов час розвіювати димову завісу та дивитись правді в очі. Окремо хочу подякувати акторці Вікторії Шавурській за втілення образу Ізидори. Бачити та чути на сцені ту, що промовляла до мене лише з чорно-білих фото та сторінок книжок, було неймовірно захопливо. І, як на мене, Вікторії вдалося передати характер Дорочки та чуття. Ніхто не був до мене такий добрий, як моя люба сестра. Ти наче досі поряд зі мною, промовляла вона. Дякую, пане Андрію, що і я завдяки вашій виставі на якусь годину відчула її поряд. Вона своїми текстами свого часу порятувала мою пошматовану душу. Було життя до, і тепер, на щастя, буде після. Постать Лесі я вважаю сьогодні надважливою, та й усю родину Косачів Драгоманових загалом. Через них ми маємо змогу пізнати себе і звільнитись від брехні, бо інакше навіщо це все?